Міофасціальні лінії рук. Ми до них підходимо <laughs> такими окольними путями, шляхами, і поки що в подробицях, деталях ми не будемо дивитися на лінії рук, але вже трошечки буду додавати деталі. Міофасціальні лінії рук, концепція анатомічних поїздів, а також анатомічних поїздів в русі Карін Гюртнер в такій колаборації з Томасом Майерсом. Вони давно цим займаються, мають такі професійні зв'язки, мають прекрасні книги з фотографіями. Карін Гюртнер просто творча <laughs> дуже людина, і її навіть фотографії в цих книжках просто витвір мистецтва. І ми з вами лініями рук будемо дивитися на них. Чотири лінії рук. Передні, дві передні і дві задні. Дві поверхневі і дві глибоких, ну тобто чотири лінії. Вони будуть називатися поверхнева передня, глибока передня, задня, поверхнева задня і поверхнева глибока. Чотири лінії не є чітко визначеними, за словами і за дослідженнями Томаса Майерса і Карен Гюртнер, своєю організацією та функціями. Тобто не треба тут буквально так враховувати, що це от тільки так. Вони глибокі і поверхневі в залежності від того, як вони залягають на початку своїх ліній на рівні плечового суглоба, грудної клітки суглоба. По мірі того, як вони просуваються в руці, <laughs> будемо досліджувати це, вони будуть винирювати, занирювати, тобто поверхневі стають більш глибокими шарами, глибокі стають більш поверхневими. Вони, так, я це... Тому орієнтуємося на анатомічну картинку, функціональну анатомічну картинку і маємо на увазі, що руки так чи інакше пов'язані з нашим тулубом через м'язи, через суглоби і, в принципі, від того, як вони працюють і як вони організуються для того, щоб рухати предмети, рухати, в принципі, руками в просторі, переносити щось, піднімати щось, залежить те, як буде себе почувати поперек. Я покажу, які зв'язки. І буде почуватися також живіт. Шия та голова. Чотири лінії рук. Поєднання осьового скелета та рук. До великого пальцю від осьового скелета, то це наш хребет і центр нашого тіла. До великого пальцю нас буде приводити глибока передня лінія руки. Глибока передня лінія руки. До долонної поверхні кисті ви поки що можете взяти свою руку, роздивитися її, витягнути у бік і тримати фокус на цих елементах. До великого пальця глибока лінія, до долонної поверхні кисті поверхнева передня лінія, тобто глибока поверхнева передня лінія. До мізинцю на одній та іншій руці.
глибока задня лінія руки і до тильної поверхні кисті, до тильної поверхні кисті – це поверхнева задня лінія руки. Отже, я хотіла би, щоб ви побачили також зв'язки з лініями, іншими лініями тіла. Поки що ми до функції глибоко не будемо заходити, але на поверхні все ж таки дві функції і третя функція. Постуральна функція і рухова функція, як дві великих функції опорно-рухового апарату. І постуральна – це про те, як ми можемо спиратися на руки. Ми сьогодні будемо винаходити, як це зробити якісніше і функціональніше, для того, щоб не страждали ваші плечові суглоби, а також не страждала ваша шия. І це задавало вам такий напрямок здорового опорного тренування на руки в планках, в відтисканнях, і в цьому ми будемо вдосконалюватися. Завдяки своїй вазі участі в різноманітних рухах напруженість від ліктя передається на м'язи середньої частини спини. Подумайте про біль між лопатками. Угу. Неоптимальне положення плеча передається м'язам грудної клітки та шиї. Тобто вся ця організація руху руки буде відображатися, відбиватися на тому, як себе почуває простір між лопатками, як себе почуває простір вашої шиї і зв'язок між лопатками під'язиковою кісткою, тепер лопатками і руками. Рухова функція, тобто це маніпуляція рукою: наблизити, віддалити, прожамкати, підтягнути, відтягнути, відштовхнути, тобто все, що ми можемо руками зробити в такій силовій чи руховій манері. Зв'язки. Зв'язки у нас є з бічною лінією, через бічні волокна м'язів живота всіх трьох шарів поперечного. До речі, мені здається, тут поперечний теж буде долучатися, тому що він долучається. Може, він глибоким шаром все ж таки вважається, але в даному випадку, коли ми рухаємося в руховій манері, то це про поперечний м'яз живота. Поки що без додаткових деталей, бічні волокна м'язів живота. Зв'язок з спіральною лінією. Спіральною лінією ви бачите такий перехрещення ліній між порцією, верхньою порцією зовнішнього косого м'яза, який переходить через піхву прямого м'яза до протилежного боку, і з лопаткою через м'язи, які називаються передні зубчасті м'язи. Також функціональні лінії по передній частині тіла поверхні і по задній частині тіла.
Зв'язок між руками і ногами з протилежного боку і однобічна лінія з одного боку. От ми якраз сьогодні на ці функціональні лінії, якраз функціональні і спіральні, будемо трошечки більше давати акценту. І я хотіла би, щоб ви побачили, що зв'язок між плечовою кісткою на задній функціональній лінії через найширший м'яз, він може підхоплювати нижній кут лопатки, ми за нього будемо зараз чіплятися, а також переходить, перехрещуючись через серединну лінію на протилежний бік, через грудопоперекову фасцію на великий сідничний м'яз, а далі на бічний широкий м'яз стегна і уходить на гомілку. Так, <laughs> перемикнулася на депо живота, не збиралася. Зараз ще раз повернемося на цей слайд. Тобто по діагоналі від плечової кістки до великого сідничного м'яза та бічної поверхні протилежного боку стегна. Поверхнева функціональна, перепрошую, передня функціональна лінія. Передня функціональна лінія через великий грудний м'яз, через прямий м'яз живота, також через піхву по косі на привідні м'язи, довгий привідний м'яз стегна. І одна бічна через зв'язок найширшого м'яза і його бічних волокон. Знову ж таки, ми беремо бічні волокна м'язів живота і через кравецький м'яз до гомілки, але присередньо, з одного боку. Якщо задня функціональна лінія гомілка з бічного краю, а потім горбистість великогомілкової кістки, то тут присередня. Добре? І наша спіральна лінія, тут важливо, щоб ми побачили зв'язок, я буду вас спрямовувати між тим, як ви обертаєте голову, як тим, як ви можете рухати рукою, лопатка як ковзає, як будуть підключатися передні зубчасті м'язи. Ну і також з ногами зв'язок. Ось на це ми сьогодні з вами звернемо увагу. І тут я хотіла нагадати про депо живота. Вчора ми з вами це проговорювали і бачили, і намагалися зробити практику для того, щоб підтягнути всю цю теорію під практику, практику під теорію. Ми бачимо зв'язок майже зі всіма лініями в цій зоні. Ну, тобто, зараз я хочу, щоб ви побачили з вчорашнього матеріалу лінії рук. В даному випадку поверхнева передня лінія рук буде долучатися до цього депо живота. Глибока. І якщо ми будемо дивитися функціональні зв'язки, то задню функціональну лінію, а також поверхневу задню лінію, також ось наша задня функціональна лінія, також у нас зв'язок з лопатками та руками. Такі зв'язки. Тобто я хочу ще разочок, щоб ви зрозуміли і могли, <laughs> спроможні були розповісти Тому, хто буде у вас питати коли-небудь, що робити? Болить між лопатками. А ви будете, ну, не ви, а комусь там. А ви це пробувала, а це пробувала, і фактично, коли таке відчувається біль між лопатками, то хочеться щось зробити, пом'яти, пожмакати і розтерти, ну, тобто якось погладити, сходити на масаж цієї зони, зняти напруження. Так, це дійсно буде працювати, але, як то кажуть, з симптомами. Нам потрібно трошечки глибше подивитися на, по-перше, причину, і, скоріш за все, це буде неоптимальна постуральність, тобто неоптимальна постава. В наших практиках ми вчимося, як це організовувати якимось таким дуже легким способом, тому що поставу не можна організувати нелегким способом, вона буде з'їжджати так чи інакше, і ви це не зможете згадувати, нагадувати собі постійно. Це так не працює, нервова система по-іншому влаштовується своєї функціональності, що стосується постуральності. Нам важлива пропріоцепція, тобто намагання так, через довільні такі напрямки вашої уваги зрозуміти, де що знаходиться, збагатити свою карту тіла і поступово рухатися до легкої постави. І побачити, і дати собі знання, і, можливо, натякнути на це, що лопатки – це елемент і довгих ланцюгів, і в ці ланцюги входять наші руки, лінії рук, а також функціональні лінії рук і, <laughs> звісно, депо нашого тіла, фасціальне депо, які також будуть брати участь в тому, щоб перенаправлювати напруженість, зусилля від ваших рук, від ваших ніг, які дійсно будуть проходити через грудово-поперекову фасцію, через це і в зоні між лопатками також. Тобто проблема може стосуватися, в принципі, локальних якихось тканин, але для того, щоб розмотувати її в довгостроковому такому плані, нам потрібно дивитися на всі зв'язки в тілі.